Це от уже все, я все знімаю. Добрий день, студія. У нас дівчачий влог тридцять плюс, чи, чи ми не будемо акцентувати на то увагу?
тридцять плюс це ти про що?
Про вік.
<laughs>
Наші розмови. А що, хорошо, а що ще може бути тридцять плюс, мені цікаво.
Люби, клуб любителів тридцять плюс. <laughs> Ну, я про вік.
У нас на сьогодні план такий.
<laughs>
Е, локація метро Університет, парк. По-друге, ми шукаємо палку.
Але Каріні не можна палку.
Мені можна лише дерев'яну палку шукати, а Анастасії ми можемо шукати будь-яку палку, тому, е, будь ласка, пишіть в директ.
А Насті яку хочеш.
<laughs> Ну, дуже жартую. А може і не жартую, до речі, ми палку маємо знайти.
Ну да.
Палка для макраме. Ось, але я почала не з того. Почала з того, що у нас такі завжди кльові а, зустрічі, кльові розмови про все на світі, про життя, про менталку, про спорт, про харчування, про психологію, що, ну, це має бачити світ ще хтось, окрім нас.
<laughs>
Просто тут такі лунають, ну, типу, фрази, щось таке, що, типу, ну, це треба просто нотувати, цитувати і, і закарбовувати.
Я відповідаю за матюки. <laughs>
Людинка відповідає за мотив.
Можу ще сигаретку курнуть іноді.
О, може.
<laughs> У мене є, до речі.
Да.
<laughs> Ну я ще не хочу. Я ще леді.
Молодець, молодець. Спочатку кавуся, а потім ти, ото як тоді в тому закладі,
Можна і вінчика.
зайдеш за угол і достанеш сигаретку з кофійком, да?
І скажу якому-то мужчині.
Шукаю палку.
<laughs>
Нам, коротше, треба палка. Спочатку для макраме. Людинонька макраме стала займатися.
Мені треба палка.
Вибачте, будь ласка.
Ну, для макраме.
А, ну да, точно.
Ми ж міряли.
Да.
<laughs> вісімдесят.
Скільки нам треба?
А, ну.
Цікаво, що це за масштабка така? Ось така, да? А про що ми говорили до того, як я включила камеру?
Не про їжу.
А, ми говорили про енергію і схуднення.
<laughs> Не про чоловіків.
Що схуднення відбувається саме в той момент, ну, коли ти не худнеш, по-перше, коли ти забиваєш хер, хер, так гарно звучить, хер.
А, коли ти забиваєш хер. Хер?
По-перше, по-друге, ну, коли типу, це взагалі з голови йде, однозначно.
Коли ти турбуєшся про себе, ну, в плані турбуєшся про себе, а не хочеш бути там худою, щоб відповідати якимось стандартам.
Да, сто відсотків.
Коли ти хочеш класно себе почувати,
Healthy – це номер один.
да.
Healthy, healthy.
Ну, взагалі, типу, mental health штуки всі, вони ж е, Ну, по суті, да, тобі треба їсти там, наприклад, багато овочів, пити багато водички і гуляти. Ну, так як уже, як вже і не похудать тобі тоді.
Угу. Це, це прям базовий. Ну да, базовий набір. Просто дійсно, от по моєму досвіду, ну реально, якщо я навіть буду їсти смачно, досить так плотно, але якщо я реально буду своїх двадцять тисяч, да, якщо я буду двадцять тисяч кроків виходити, кстати, диви, які палки лежать, ми на ці палки, блін, не дивимося, ну реально, ну.
Трохи важко, да, по ступенькам? Кстати, треба твоє одобрення, тому що ця палка гарна,
А ну.
але грязна. Ну, я не уявляю, як можна її носити з собою весь день.
Може, ми її можемо заникати тут, а потім, коли будемо йти на метро чи на маршрутку, потім заберемо.
Може. Отут її заникать, в принципі, треба палка.
До речі, на неї може собаки бісять.
Mm.
Я як собачниця, я вже це знаю.
Mm.
Ми зістрибнули з теми, а я палку класно побачила. Ось. Коротше, реально, зводиться до здорового образу життя, до режимності, до, до дисципліни. Це прям стовпи.
У мене є такий інсайт за останній час, такий прямо особистенький, навірно. У мене був оцей такий період, я наче все класно з роботою, якось я так регулярно працювала. У мене був івент у Тані, так поспіль якісь події, запланована подорож.
Угу.
Це приблизно так, як я собі уявляю, типа життя своє ідеальне, це якісь там <clears throat> ком'юніті, робота, подорожі. І що я зрозуміла? Що коли ти не в ресурсі, нічого не буде.
Ні хрена не буде, да.
Тобто поспіль так відбувається подія, я збираюсь на цю подію, і я отак сижу, ноль радості.
Угу.
<laughs> І типу, що я зрозуміла, що ну нічого не буде, без твого стану не буде нічого.
Це правда.
І ти навіть ідеш на той івент, і типу, якщо ти в ресурсі, там якісь відбуваються події, там знайомства, доленосні якісь штуки.
Знайомства. Да.
А якщо ти так, знаєш, зачекініться вже прийшов там, ну це завжди так, якщо там ти йдеш без цієї енергії, взагалі все робиш без енергії, то нічого не буде.
<laughs> Таке якесь відчуття, що у нас наче цей Гордон стайл.
Да, да.
Бачила його інтерв'ю?
Ну, ну треба тоді якось повільніше так іти, знаєш.
Да, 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 да. Буду тобі потім повертати так ручку. Я кажу, так, ми йдемо наліво, наліво.
Угу.
Направо, направо. Ти куди йдеш? Тобі надо собачка?
Як він зосереджено так тюп-тюп-тюп.
Ти моя сойка таку.
Тюп. Думаєш, він вже старенький?
Може, це доля? Може, це доля?
Він дуже хайоший. У мене всі собаки хайоші.
Хайоша.
А Луна прийме його? Як ти думаєш?
Ну він же ж хороший.
Ну, хороший.
<laughs> Ну, Луну я ні на кого не проміняю.
Ну, зрозуміло.
Але ну було б добре, щоб вони змирилися.
А на палку?
<laughs> Ні, ніяких палок. У нас взагалі з Луною дівішник в квартирі нашій.
Ага. Ну да, так у вас кожен день тішні.
Ніяких. Ну, це наш простір. Якщо якісь палки треба, тоді йдемо в інший простір.
Ну, правильно.
<laughs>
<laughs> Ну, не так. У мене виходить просто, типу, чоловіча компанія вдома.
Да, в тебе два мужика.
Да. Прикол, да?
У нас дівішник.
О, до речі, так смішно, я збиралася, я ж там дома зробила хаос. І Ярик заходить в кімнату і каже: о, що це за показ мод? Каже, е, це що, ви вечором прийдете, будете Насті речі вибирати? <laughs> Каже, в сенсі?
Для чого?
Не знаю.
Для побачення?
Я не знаю. Просто, типу, бо він щось привик, що я щось десь приходжу з дівчатами і просто, як то, знаєш, в школі в десять років, і ми починаємо шмотки перебирати.
Це класика.
Ну да. І мені треба просто ще ж по Марі Кондо е, до категорію речей одну дорозгребсти, і я ще це не зробила. І це буде
А ти можеш мої речі теж продати? По сто гривень.
продати. Ну давай, давай по п'ятдесят.
Ну, по п'ятдесят. <laughs> По п'ятдесят гривень.
Ну давай спробуємо. Я просто, це ж, а, пофоткаєш і опишеш мені їх?
Я пофоткаю.
Да. Я просто, ну там, типу, розміри або хоч якийсь, як ти знаєш, замір.
Красиві речі. <laughs> Та напишу.
Ну все. Ну, типу, блін, народ, ну, типу, якщо комусь потрібно речі, ес ем тридцять вісім розмір, блін, я не знаю, я хочу, планую виставити купу просто речей. Я не знаю, можливо, я зроблю телеграм-канал, куди закину. Не знаю, наскільки це буде актуально взагалі. От. Але можливо, можливо, я просто знайомим покидаю, комусь щось треба порозбирати, будь ласка, бо, чесно, тих речей вже, і воно мені просто... Є туфлі, які я вдягла два рази. Ну, я хочу, щоб вони далі вдягались, наприклад.
Ну да, у мене є навіть брючний костюм, в якому я не ходжу.
О, ну, типу, бо взагалі, до речі, можна зробити, е, ще якихось дівчат пододавати, просто такий, типу, чатик.
Барахолку таку.
Барахол, да, реально барахолку.
Можна мінятись. Ненужні вещи на ненужні вещи. <laughs>
Блін, ну я не хочу їх називати ненужними, бо вони є класні, просто вони мені не, вони мені не служать, але комусь іншому вони можуть служити.
Вони просто набридли, да.
Тому, типу, взагалі без питань.
Палок ми не знайшли.
Ні, ну що, ми ж за тою можемо повернутися.
Ну да.
Повернемось?
Да. І будемо в маршрутці з нею їхати. Куди ми далі рухаємось?
А, Рікі Хай підемо чи відразу йдемо за чаєм?
За чаєм. Да?
Тоді наліво йдемо.
Згодна?
Да.
А ми будемо їсти сьогодні?
Поїмо. Хочеш, в Плекай підемо?
Це що?
Кав'ярня з, ну, з книгарнею. Але, але мені без різниці в цілому, куди йти.
Куди хочеш? Можеш куди, ну, просто. Просто ідемо діла.
Яке гарне світло. Боже, таке.
Ми як ніби в Нью-Йорку, знаєш, такі стоїмо.
Oh my God. So beautiful.
Я сьогодні мамі дзвоню. Кажу: "Hello", вона: "Hello", кажу: "How are you?" Вона: "Я вже не how are you." <laughs> Ну, ми так поржали, вона зрозуміла, що вона не зрозуміла, і просто поржала вже з мене.
Я не думаю, що мій рівень англійської значно вищий, <laughs> ніж мамин поки що.
А я, коротше. <laughs> Та ладно. А, я ж хотіла розказати, який я почала дивитися YouTube влог. Дуже прикольний. Це англомовний, да, американка з Лос-Анджелесу переїхала у Флоренцію.
Англомовний?
Флоренцію переїхала. Ой, і ну я ж дуже, ну, всі ми любимо Італію, не знаю. Ну, я можу говорити за всіх, всі ми любимо Італію.
Ми не, не були в Італії, але ми дуже любимо Італію.
Ми не були в Італії, але дуже любимо, дуже треба. Візьміть нас в Італію хтось.
Ми просто любимо хлібобулочні изделия.
Да. Все любимо?
Він такий мокрий був.
Да, він був мокрий. І, коротше, і такий будинок крутий, ну, в плані класний, атмосферний, все, як я люблю. Оце, оце ця о, естетика е, оцієї південної Італії.
Ти про ці вілли, типа, як вони називаються?
Ну, приватні будинки з садами.
От вони якось називаються. Ша, ши, на ши.
Е, вона говорить у відео просто village, по-моєму, house, щось таке.
Да? Ну, можливо.
Да. Ось. Коротше, ну, вона там показує е, ну, в цілому свій побут, е, будинок, сад, двір. Там скільки деталей, там скільки дрібниць, там скільки. О, Боже, моє серденько просто розбивається. Там, до речі, є такий куточок з е, матчою. Ну, типу, де вона собі там зранку матчу робить. Ось, а у мене ж такий самий куточок, реально, тільки для чаю. Теж такий, типу, підносик, знаєш. От, і там чашечки різні.
То вона прям там живе.
Да, вона живе.
Сама.
Е, та ні, мабуть, із хлопцем, партнером чи з кимось.
Ну, типу, не це не на кілька людей, а.
Ще собаки. А, ну, типу, ну, там, не знаю, сім'я з двох, наприклад.
Це Пиріжкова.
Я колись брала тут таке.
Це магазин продуктовий, який працює вночі. Ну, до, до дванадцятої десь.
Він працює вночі.
Угу.
О, в комендантську працює.
Пиво можна купити.
Ну так от. І, коротше, крутий. Я, якщо тобі хочеш, якщо тобі хочеш, то я можу тобі.
<laughs> Якщо тобі хочу.
<laughs> Да. Я можу тобі скинути. Просто вона, неї ще англійська класна в цілому, типу, мені, ну, окей, її слухати.
Давай, з задоволенням.
Бо є такі, що, типу, ну, не окей слухати, там нормально.
Бо я Берту якусь дивлюсь, вона з Данії.
Ага.
А, плюс у неї там про моду, Скандинавія, всі діла.
Угу.
І вона дуже.
Scandinavia living.
Да, і це був.
<laughs> Так, а в яку ми чайну йдемо?
Не знаю, я думала, ти ведеш мене.
А, можемо піти в Tea House. Ти була в Tea House?
Ті, три, три, ті, ти, ті.
Tea House.
<laughs> На Рейтарській.
Я там не була.
Я теж не була.
То пішли.
Ну, пішли.
Дай понюхати.
It's sugar porn.
Oh my gosh.
Він краще пахне, коли ще холодніше на вулиці. Зараз ще не так. Тим не менше, я вже використала майже весь. <laughs>
<laughs> Обережно, ти можеш замазюкатися.
А де ми будемо пити вино? Я хочу вина.
Це питання. А ми ходили з Вікою в Новий Франик на Подолі. Дуже гарно, дуже гарно.
Ми можемо піти.
Е, ми брали пляшку. <laughs> Зразу.
Можемо взяти.
А.
<laughs> Знаєш, що з мене колишній хлопець сміється, що я не вмію підморгувати.
<laughs> Ану, підморгни.
<laughs> Що це виглядає, типу, не сексі вообще.
Ану, пі-, ану, підморгни.
Ну, на ліве око в мене виходить краще. Я така, типу.
Ану. Ану, давай направо.
Але я якось повільно моргаю, а на праве це смішно. Ну, праве в мене не моргательне.
Типу,
Можу двома.
ну, трошки не сексі. Ну, чуть-чуть не сексі.
А якщо я вип'ю келих вина?
Там уже ми подивимося. А у мене, знаєш, який кремчик супер? Сьогодні я вигуляла, вигулюю перший раз свою малишку. Oh my gosh. Look, look at this.
Perfect!
Какой fabric.
<laughs> Ось цей акцент.
Details. Details.
Perfect. Perfect.
Коротше, щоб просто вийти на цю вулицю, треба потурбуватися, продбати про свою сумочку пшикати їй, ботинки покрити е- якимсь кремом, себе покрити чимось. Ну, типу, я не знаю. Поки вийдеш в це життя, то вже і життя пройде. Реально. три вісім нуль skincare. Блін, я зараз дійсно, ну, типу, мене останній місяць на запахи, ти пам'ятаєш моє день народження, що я чуть там не обробила все таксі.
Угу.
І, да, просто життєвий токсикоз.
Токсикоз називається.
І я зараз не, реально не можу нічим мазюкатися, що з дуже різкими запахами. Тому я в тебе так обережно твій сістерс понюхала, а наношу свій любимчик, реально. Дай понюхати.
Ну він, він не агресивний, не...
Ну, ну да, але от коли я, наприклад, е- все одно, коли тош, ну, тошнить, нудить, то навіть і не агресивний, він дуже. Це треба чекати, треба все обережненько вложити, щоб не загензити свою нову сумочку. Бо вона мені того не простить просто. Бережно.
<laughs> Знаєш, як бабульки в кульочок кладуть.
І ото буду я.
<laughs>
Ну все, куди йдемо? А, так ми спочатку чай купуємо.
Ми таки йдемо за тим чаєм, да.
Все, тоді спочатку чай.
Я не знаю, що робити з цим. Що це?
Може, мене замовити.
Я нічого не знаю. <laughs>
<laughs> Ну, дивись.
Я зараз як настрою. Ну, взагалі-то це не моя. <laughs> Просто подивись, подивись, будь ласка.
Да, да, я обожнюю. Для мене, для мене, о, да, дуже гарно.
Я хочу щось сфотографувати. Давай без телефонів, і я вже цю ж секунду хочу щось сфоткати.
Дуже, дуже.
Хочеш, я тобі куплю, але тобі доведеться ходити весь день, знаєш.
Не хочу, дякую. Ми ж палку ще маємо забрати.
<laughs>
Угу. Але я дуже тобі дякую за пропозицію.
Я як той мужик, який спизданув, но не купив. <laughs>
Я та сама баришня, яка просто ведеться на трьох.
Ой, він казав, що купить. <laughs> Він такий класний.
Да-да-да-да. Да-да-да. Він мені таке гірно обіцяв.
<laughs> Ой, він казав, що ми будемо ем, жити разом в загородному, <laughs> блядь, що угодно можна придумати.
Ну, добре, що тобі там е, трендосили?
А мені зазвичай нічого такого особо й не обіцяють, я й так ведусь.
Боже. Яка, яка просто, ну, типу, вигідна жінка, я не знаю. Дуже вигідна жінка.
<laughs> Я не знаю, що сказати. Я не люблю, коли мені кажуть, е, я неправильно сприймаю цю інформацію, коли мені кажуть, що з тобою комфортно, я можу сприйняти це не дуже позитивно.
Ага. А, ти що, серйозно?
Е, якщо це стосується чоловіків.
Це що чоловіків, це не.
Так.
Угу.
Тому що тобі, блядь, некомфортно со мною має бути.
Все понятно.
Коли колоти в попці десь трошки мулять щось має. Хоча це, якщо говорять про нездорові стосунки.
Ну от, а ми ж прагнемо до яких?
Якщо про здорові, тоді це буде для мене комплімент, звичайно ж, тому що зі мною дійсно комфортно.
Ну правильно. Комфортно. Дивіться на цей комфортик, ну це ж людина.
Ага, ти бачила мене в П М С?
Ну ти їсиш все, да?
Я можу мовчати.
Ну це чоловіки ж теж люблять, коли жінки мовчать.
Любиш, коли мовчать? Не тоді, коли в них не, незадоволене обличчя.
Ну, блін, вибачайте, чоловіки, ну, як без цього? Ніяк.
Ну, це обличчя треба бачити.
Блін, ну, звісно.
Воно неприємне. Я сама, знаєш, буває, в такий момент проходжу мимо дзеркала і думаю, ой, бля.
<laughs> Хто це? Я живу з цією міною, да?
Да-да-да. Гарно, правда?
Да. О.
А вхід, мабуть, там.
Мабуть, це вхід. А, ось вхід.
А, ось, да. Я думала, то вікно.
Блін, кайф. Кайф.
Ем...
Почекай, не спіши, бо там машина.
Блядь, я якось не по дрес-коду, получается.
Чого? Не, не чайний, да?
Де же, де же мої саламони?
Ні, ну да, труси і, і куртка. Добре. Ой, гарно. А, а, раз, два. Дякую. А то що? Добрий вечір.
Ми лише купуємо, да, йдемо.
Да. Що, що? А ми хочемо просто чайочок купити.
Проходьте, будь ласка.
Дякую.
Огірок, помідорчик, страчателлу.
У вас можна знімати? О, я хочу собі додому ось таку поличку.
Поличку.
Дуже хочу.
Ну, тут якраз персонал ходить.
А де ми маємо чайок вибирати? Тут?
Не знаю. <laughs>
А, може ми маємо на сайті глянути, а потім давай сядемо?
Ми тут такі всі зайняті, треба все бронювати. Давай глянемо.
Да, давай. А, лише ти хотіла габи. Я в цілому теж хотіла лише габи.
Тоді просто можемо запитати.
Щось липове. Ти хочеш брати якийсь чайок такий? Білий? Ні, ну я Габу хотіла, я білий не їю, не хочу білий. М, Можеш ту собачку зняти, пожалуйста?
Це, знаєте, ми вже, ми, в принципі, вже йдемо.
Да, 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 дуже дякую вам.
<laughs>
Да, да, дякую. Гарного вечора.
Вы видосик снимаете?
Да. Можна вас познімати?
Здравствуйте. Да, можно, а можно вас?
Ми вже йдемо, вибачте.
Я не можу. Ви пропустили момент, коли ми шукали палки.
А, ну і в цілому там були палки, якщо що, але я не знаю, наскільки вони, ну, типа, їм є вісімнадцять палки.
Так, в яку ми сторону йдемо?
Блін, ну а що так гарно Габи нема? Ну як це так нема Габи вообще?
Це взагалі такий, це ж взагалі не чайний двіж, тому що дуже якось, ну, напряжно там.
Да, щось взагалі не про. Ну, це про тусовку, бачиш? Ну, типу, мені реально подобається формат, ну, типу, чайних інших.
Дивись, ми можемо просто так от зробити, відкрити карту, наприклад. Така піца, що це таке?
Мені все подобається, там така гарна піца.
Нам би на вулиці сидіти було б ідеально.
Да, нам не буде холодно на вулиці?
Mm-mm.
Добре, <laughs> як скажете.
Так а де це воно?
Непонятно.
Маршрут. Чотири. Блін, як гарненько тут.
Тупаємо до того дуже гарного входу.
Блін, які ці двори такі тихенькі, такі класні.
Да, дуже атмосферненький.
Така вимова була.
А, є? Да? Вона? Да, зараз підійде хтось іностранець, я така Б, М.
Hello.
<laughs> О. Це, а, це не фото, це не фотозона, сказали.
Він намагався нам допомогти.
Заходь. Ну, добре, дякую. Анастасія, будь ласка, розкажіть.
Пробуємо вино?
Да, чим пахне?
Треба спочатку випити водички.
Ой, боже, вибачте.
Це я щойно придумала.
Вибачте.
У мене, до речі, колись була ідея робити, типу, огляди на заклади.
Да. Будь ласка, роби.
Це дуже приємне місце. Теплим вайбом. Те, про що ми говорили про світло, пам'ятаєш? А, типу, неважливо, як тут оброблені стіни там, чи потолок, тут класне світло.
Да. Да, да. Світло робить атмосферу.
Мені особисто, я не люблю, коли пахне кухнею.
Да, я теж не люблю.
Хоча доволі приємно пахне, але прекрасна композиція.
І респект за велику кількість рослин.
Да.
Це все, що поки що я можу сказати. Прикольні тарілки. Але тут неправильно написано. Типу, це був би мій шматок, а це чийсь.
Ну, да, да, не логіка, не логіка.
<laughs> Я пробую вино, але я маю попередити вас, що я нічого в ньому не розумію.
Ні, ну треба спочатку понюхати. Ось знову його там якось це помішають. Ну, як чай. Ми як чай теж, типу, сприймаємо спочатку на слух, на нюх, ну, типу, ну, на, ну, на все.
На слух.
<laughs> На, умовно, да. Типу, знайомимося.
Пахне як вино е, в мого дідуся з погріба, виноградне.
Ммм, кайф. Це помаранчеве, да?
Угу.
Це вино взагалі чи якось по-іншому називається? Дякую.
Воно як наче з присмаком фанти.
Щось таке є, до речі.
Ну, вона дуже гарна.
Дуже гарно. Ой, а немає лопаточки, да?
Я піцу їм лише руками, виключно руками.
Да? Тобі не потрібна вилка? Боже, тут ще є песто. Кайф. Кайф, кайф, кайф.
Я б сказала, дуже смачно.
Дуже смачно.
Вона дуже схожа на піцу з мімози.
Ну, щось є. А ще мені схоже чимось на нашу з Італіано на районі. Ти пробувала там піцу?
Я там їла, але якусь, типу, з грибами, ну, якусь специфічну трошки я їла.
Угу.
Ну, але піца познається по маргариті.
Да.
Я хочу пізнати піцу десь в Неаполі.
М-м-м. Треба планувати. Так, не журися.
<laughs> Просто, просто мої думки в цьому голові. Коліна, зуби, осанка. <laughs> Тут аварійна ситуація, насправді. Незручна ситуація.
Ну, така ситуація, яке життя.
Як для першого побачення, наприклад.
Ну, бачиш, у нас не перше побачення, тому можеш собі дозволити.
М.
Ммм.
Щось неочікуване. Типу, знаєш, ця ковбаска, вона така, як підкопчена трошечки.
А.
Присмак такий є. Я очікувала, що вона буде така ніяка, варенка.
Говорю.
Але вона прям прикольна.
Ну все, я теж буду зараз пробувати.
Бери їж.
Угу. Чай треба йти купувати, коли ще ви вино не пили. Потім, типу, вже і часу нема, і вже якось і бажання нема.
І бажання нема. Yes. Of course, of course.
Of course. Definitely. <laughs>
Definitely. <laughs> Definitely yes.
Yes. Ой, Анют, передай привіт.
<laughs> Лєрі теж. <laughs>
Палку ми не знайшли. Або як, навіть якби ми її ото і взяли, то воно вже там. Вона не тут, не, не з нами. Чай ми не купили, в Рікі Хайп ми не зайшли.
Але день був класним.
Але класний. І піца була смачна, і вино було смачне.
Да? Прекрасно.
Прекрасно. І ще навіть, да, прекрасний вечір, і ще навіть не так холодно, щоб вмерти від холоду на вулиці.
І вечір прекрасний. Да.
Ти ходила в Cherry Mall в кінотеатр?
М, Да. Я постійно туди ходжу.
Да? А, слухай, я хочу сходити на два фільми найближчий час. Це Антарктиду, ясне діло. Я ще не ходила.
Я вже подивилась і да.
Ти вже ходила, да? І на з Марго Роббі.
Теж подив... Теж дивилася.
Теж ходила вже?
В Івано-Франківську. Там ще залишилося аббатство Даунтон, я хочу дуже піти.
З е, Мішель Докері?
Не знаю з ким, але мені дуже подобається серіал «Аббатство Даунтон», і я б хотіла фільм.
Угу. Я так ще й не додивилась.
О, ну я теж не додивилася, там, там же ж дофіга сезонів.
Ну да. Ось. Ну, коротше, ладно, та я без тебе піду. Я просто що хочу спитати тебе, <laughs> як там кінотеатр тобі?
<laughs> Е, Там непоганий кінотеатр, але краще дивитися, в якому залі сеанс.
Угу.
І, типу, коли там дуже мікрозал маленький, я б не йшла. Краще йти в великий зал. По-моєму, найкращий четвертий.
Да. Окей.
Ну, якщо я не помиляюсь.
Рекомендації, що подивитися на осінь. Це такі вайбові вечірочки.
У мене є список. <laughs>
Давай. О, є список.
Ну, з того, що я пам'ятаю, одразу, е, це «Запах жінки». Це не осінній фільм, просто вайб класний.
Угу. Угу. Я не дивилася.
«Красотку» можна передивитися.
Красотка, запах жінки.
М, «Ванільне небо».
Там все під рукою. Ванільне небо. Тоже з літнє, так?
Можна ще Вікі Кристіна Барселона подивитися.
А, ага. А це хіба не літнє кіно?
Е, ну, для мене все, що з таким вайбом, автоматично стає. Я дивлюся осінню, бо літом я не дивлюсь нічого.
<laughs> Ага.
Отак я можу це пояснити. М, «Посмішка Мони Лізи», ну це більш сучасний фільм з Джулією. Загалом можна дивитись всі фільми з Джулією Робертс.
Да, вона класна.
Старіші.
Вона класна.
І там буде вайб класний. Ну, «Осінь у Нью-Йорку», ну,
Ну, понятно, да, осінь у Нью-Йорку.
там, ну, ну це мелодрама, але ж е, дуже гарна.
Угу.
Um, Notting Hill.
Угу. Ой, нам сюди. На перехід. Давай отаку.
Можна ще одинадцять друзів Оушена подивитись.
Оушена. О, там же їх багато.
Е, дві тисячі. У мене чомусь записано саме.
Там же ж є одинадцять, вісім.
У мене саме дві тисячі першого року записано.
А.
Е, ну, да.
От
Ну, це там більш в мене список, просто тих, що я ще не подивилась, тому не можу рекомендувати.
а, любительниця передивлятися серіалів. І для мене це, звісно, вау. От, зараз дивлюсь «Чужоземку». І вона мені, до речі, така з осіннім вайбіком. Ось, обов'язково я почну дивитися «Друзів», але це вже буде на грудень. З листопада у мене Гаррі Поттер, коротше, я така людинонька, знаєш. О!
Я маю зізнатися в дечому. О, Боже, кажи. Я не дивилась «Друзів».
І я не дивилась Гаррі Поттера. Ну, типу, усвідомлено я не дивилась. Я, за мене, мене за це хейтять.
Я не буду тебе хейтити, я просто е, зроблю кінопоказ для тебе. Або я до тебе прийду, або ти до мене прийдеш до нас.
У мене маленький телевізор.
У нас є великий телевізор раз, плюс у нас є, е, скажи, проектор. Тому ми можемо зробити перегляд. Може, особливо, ну, перша частина Гаррі Поттера, ну я просто, ну, це...
Ну, мені треба вкурити його, понять. У мене є просто історія з цим пов'язана. Мені колись бабуся заборонила дивитися Гаррі Поттера. Мені було років десять. Я дуже сильно слухалась бабусю. І вона сказала, що там якісь потойбічні сили, типа аля-валя.
А. Ні, ну це ж фантастика.
Я не дивилась.
Фантастика. Ну нічого, подивишся. Тому, блін, я не знаю.
З чаєм
З чаєм, звичайно, з чаєм.
і з смаколиками.
Звичайно, може ми щось спечемо?
О!
<laughs>
Щось з корицею.
Да.
Я, х- можна? Я хочу щось з сливами спекти.
До, або з маком ще щось. Любиш мак?
Да.
Кайф. Просто кайф.
Клас.
Ну все, коротше, ми, ми домовилися про наступне е, випікання е, і що? І обов'язково запишемо про це вложик.
Це вообще.
Та-дам!
І купимо чай нарешті.
І купимо чай нарешті.